Наша дружба почалася, як кажуть, з пісочниці. Це Поліна, наша трохи божевільна зірка.
Я принцеса. Я принцеса. Тебе заарештовано, злий дядько.
А це Олександра. Саша – закон і порядок нашої компанії.
Віддай принцесі корону.
Не віддам.
Дарма.
А це я, Вікторія. Запитаєте, чому вони в розібраному стані? Просто вже з дитинства я визначилась з вибором майбутньої професії.